Ну що, друзі, літо підійшло до кінця, тож поділюся з вами своїми б'юті-фаворитами літа, які я 100% куплю і наступного року. Перше, це крем від бренду Isntree. Це просто моя любов. Цей крем дає нереально гарне сяйво на шкірі. Шкіра просто як скло сяє. Вона така гладенька, вона дуже зволожена, вона не переобтяжена. Це просто саме ідеальний зволожуючий крем, який просто може бути. І також від цього ж бренду мені дуже сильно сподобався їх SPF крем. Дуже класно зволожує, достатньо непогано на нього лягає макіяж, тому що, наприклад, якщо порівнювати з Beauty of Joseon, мені взагалі не подобається, як на нього лягає макіяж, і плюс Beauty of Joseon дає жирне обличчя. Від цього воно буде зволожене і так, воно буде сяяти, але це не буде прям занадто жирний блиск. Тому оцей SPF-чик мені дуже сильно сподобався. Кожен день тягнеться рука до оцих двох кремів. Тоніки. Мені дуже сподобався тонік від Haruharu з чорним рисом. Він підходить ідеально для чутливої шкіри, для жирної підійде і для комбінованої, для сухої може буде маловато зволоження, але на літо для мене підійшов шикарно. Знову ж таки, в більш холодні пори року брати я його з собою вже не буду, залишаю до наступного літа. Далі сироватки. Мені дуже сподобалась сироватка від Purito з центелою та ніацинамідом. Тут дуже маленька концентрація ніацинаміду. Він дуже-дуже делікатно працює. Для чутливої шкіри шикарно підходить ця сироватка. І якщо її ви наносите в день, у вас не дуже сильно жирниться ваша шкіра. Дуже хороша, класна, заспокійлива така сироватка. І дуже цікавий в неї класний формат. Наступна сироватка від бренду Manyo з біфідобактеріями для покращення шкірного бар'єру. Тим паче, якщо ви користуєтеся постійно якимись кислотами, то ця сироватка повинна бути в вашому арсеналі 100%. Але ця сироватка в мене і влітку, і взимку, і на кожну пору року, так само як тонік від Celimax. Це база. І останні мої два любимчики – це есенція та крем від COSRX з муцином равлика. Це ідеальна база під макіяж, тому що вони згладжують вам дуже класну шкіру, дають гарне сяйво і на них тримається макіяж просто увесь день, яка б не була погода на вулиці. От саме ця есенція, вона ще дуже класно працює з якимись висипами, з якимись ранками на обличчі, дуже їх швидко вам буде загоювати. Напишіть у коментарях своїх фаворитів літа, чим ви користувалися просто кожен день і будете це купувати знову і знов.